Добрий вечір. Лекція номер двадцять сім. Удобрення льону. Рекомендується кілька сайтів, де мова йде про удобрення льонів. Стандартний навчальний посібник Григорія Михайловича Господаренка, система застосування добрив, які вільно є в інтернеті, його можна скачати і почитати. Значить, маємо дві різновиди культурного льону. Це льон довгунець, який вирощується на пряжу, і олійний льон або кучеря-, кучерявець, який вирощується на насіння. Е, власно кажучи, культу-, в Україні культивується і той, і інший, але площі досить різні. Якщо ще до середини нульових років льон довгунець займав, ну, бачите, площаді десь двадцять-двадцять п'ять тисяч гектар, то вже з десятого, дві тисячі десятого року довгунець практично не вирощувався, там мова йшла про тисячу-дві тисячі гектар по всій Україні, а олійний льон кудря, кудрявець або кудряш вирощувався на таких великих площах. Що ж сталося з льном? Історія льна, льнарства в Україні мал-, має, має до-, довгі такі терміни. Він ще, льон ще вирощувався в Київській Русі. І в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті вирощувався льон на наших теренах. І в десятих роках уже двадцять першого століття зникли виробництва, які переробляли льон довгунець. Тобто ті, е, ті ткальні, мабуть, виробництва, які виготовляли тк-, льон, ткань, ткані з льону, і тому площі, які були зайняті льном довгунцем, різко впали. Зараз кажуть, кілька є таких виробництв. Ось о, ще така, там, там було по дев'ятнадцятий рік, тут більш свіжа динаміка. Було кілька виробництв по переробку льону. Це в, в Ровно, Чернігові, але ці виробництва переключились на польський, більш якісний польський, білоруський льон. Кажуть, навіть льон, е, волокно льняне завозять навіть з Китаю, ну, я цих нюансів не знаю, але пишуть. І, власне, таким чином було за, за, загублене власне льонарство, ну, я не кажу про виробництво льону масличного, а саме льону долгунця. Було загублено, і вони практично невеличкі площі займають там кілька тисяч гектар, хоч і останні часи, я дивлюсь по літературі, пропаганда йде, що треба збільшувати, збільшувати, що він має збут.
Але саме оця проблема переробки, вона стоїть досить гостро, і тому площі невеликі. Система, система удобрення і е, насінневого льону, масличного льону і льону довгунця, вона приблизно одна і та ж, то тому я не буду в цій лекції е, не буду окремо давати систему удобрення для льону масличного і окремо для льону довгунця. Значить, отже, коренева система. Да, я, я вибачаюся, сьогодні прокоментував попередній. Ось, бачите, ще динаміка виробництва. Посівні, це льон олійний. Бачите, що десь максимальні площі були в шістнадцятому році, і валовий збір був досить прилічний. Потім площі почали поступово падати. Це було пов'язано з тим, що невисокі були закупочні ціни, хоч вони і росли. Середня закупельна ціна у двадцятому році була десь приблизно шістнадцять тисяч гривень за, за що це? За тонну, мабуть, да? За тонну зерна, насіння, насіння. Але валовий збор змінювався, падав. Одним словом, зараз в сучасних умовах льон мало вирощується, і е, питання переробки, питання стоїть гостро, і ціни, мабуть, закупочні. Тому площі зараз невеликі, але льняні ткан, тка, тканини дуже популярні в світі. Вони головним чином вирощуються з китайського, польського, білоруського льону, мабуть, і російського теж. Ну, в общем, проблеми є. Ми розглянемо як льон як таку важливу технічну культуру, але, як ви бачите, от останні там років п'ять площі впали. Значить, тепер, власно, про систему удобрення. Льон, кореневі системи. Кореневі системи слабо розвинені. Взагалі всіх культур, які мають слабо, слабо розвинені кореневі системи, там досить специфічні вимоги до продуктів живлення, до елементів живлення, до ґрунту і так далі. Вони, в принципі, одинакові, що льон, що картопля, що овочі, тобто усіх слаборозвинених культур їм потрібно легкодоступні формі поживних елементів, і е, вони погано засвоюють ці поживні елементи, ну, в силу, як я вже сказав, погано, поганого розвитку кореневої системи. Потужність е, кореня невелика, вся маса десь в районі шістдесяти сантиметрів, вся маса коренів. Е, Погано ця коренева система засвоює елементи живлення, причому при тому, що високий, досить високий винос, ось бачите, одна тонна льон, волокна льону з гектара виносить вісімдесят кілограмів азоту, тридцять кілограмів фосфору, шістдесят кілограмів калію і сірка. Мікроелементи, то, то есть досить, досить високий, а значить льон досить вибагливий для легкодоступних форм елементів живлення. І я забув сказати на самому початку, що льон е, потребує велику кількість вологи, це культура Полісся. У наших умовах голов, головним чином це культура Полісся. Там, де північної України, північної, північно-західної України, Прикарпаття, там, де випадає велика кількість опадів. Значить, якщо це культура Полісся, Прикарпаття і Західної України, то, як правило, там дерново-підзолисті, піщані, дерново-карбонатні ґрунти з, з низьким значенням P H, тобто це кислі так звані ґрунти, тому е, льон, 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 е, льон вирощується при оптимальних значеннях P H п'ять і п'ять і шість. Тобто це, це, так, це культура, яка непогано переносить великий, великий вміст карбонатів ґрунту і нейтральні, особливо слаболужну реакцію. Тобто десь в районі п'яти-шести це оптимальне значення P H. Так званий кальцієвий хлороз може статися, якщо ці, ці ґрунти, як правило, вапнують, якщо перевапнувати ці ґрунти, то і буде великий вміст кальцій С О три в ґрунті, то рослина починає хворіти на кальцієвий хлороз. Така специфічна культура, пів, культура саме лісової зони, саме у наших умовах це Полісся, який росте на слабокислих, краще всього росте на слабокислих ґрунтах. Значить, ще одна особливість, окрім слабої малопотужної фізіологічна особливість кореневої системи, у льона дуже короткий вегетаційний період, там не більше ста-ста десяти днів, тобто <coughs> близько трьох місяців, близько чотирьох місяців. І е, споживається за цей короткий період, рослина споживає десь до фази цвітіння, е, споживає приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків азоту, шістдесят-вісімдесят відсотків фосфору і сімдесят відсотків калію. Е, культура, льон, та культура, яка погано переносить невеликий вміст азоту. Це сильно впливає на систему удобрення, зараз я скажу, тому що Надмірний вміст азоту, фазу особливо цвітіння, утворення коробочок з насіннями приводить до затримання утворення квіточок, поляганню рослин. А якщо інша, інша крайність, коли нестача буде азоту, це проявляється зрозуміло в слабому росту рослин, тобто цей, в кожній рослини є період швидкого наростання наземної маси, і нестача азоту робить стебло дуже коротким, і це різко знижує врожай. Значить, за ці сімдесят п'ять сто днів всі періоди вегетації рослині потрібен фосфор. Ви побачите там всі рекомендації, які я далі буду казати. Там досить прилічні норми фосфору. Це ж, розумієте, це ж е, дерново-підзолисті, е, як правило, дерново-підзолисті ґрунти Полісся, вони взагалі малородючі. Льон без, без добрив тут при таких, при таких фізіологічних особливостях без добрив мало що отримаєш. Значить, добрива мінеральні і, як я далі скажу, органічні треба вносити. Значить, на всі ці сімдесят п'ять сто десять днів вегетації льону потрібен фосфор. Зрозуміло, цей, особливо цей фосфор потрібен в перші періоди, коли отримуються сходи. Вже це стандартна ситуація, коли формується коренева система, вона краще всього формується при наявності фосфора в ґрунті. Період між утворення йолочки, ялинки і до цвітіння, коли наземна маса швидко зростає, це період, який критичний з точки зору споживання азоту, і від цвітіння до утворення цих коробочок, це період, критичний період з точки зору споживання калію. І система удобрення льону. Значить, в систему удобрення входить обов'язкове вапнування, особливо коли менше п'яти, п'яти, шести, тобто треба якось підтримувати слабо, слаболужний, тобто тут, бачите, не пере, не переборщити, слаболу, слаб, треба слабокислу реакцію ґрунтового розчину, п'ять і п'ять і шість утворювати. Значить, якщо ґрунт кислий, треба вапнувати обов'язково, значить, але не, не дуже багато, тобто чутлив, він дуже чутливий до високих норм вапна. Це культура, як вже сказав, каль-, кальцієфобна. Це раз. По-друге, негативний вплив кислотності в значній мірі для льону, ця слаба, слаба, слабо розвинута, погана коренева система дуже сильно вражається, ем, вражається рослина, якщо надлишковий вміст алюмінію в ґрунті. Пам'ятаєте, я вам казав, що особливості генези кислих ґрунтів, коли ця реакція ґрунтового розчину досить кисла, швидко руйнується е, породи, з яких складається ґрунт, вивільняється алюміній, алюміній плюс три катіон, попадає в ґрунтовий розчин, де високі концентрації це негативно впливають на кореневі системи рослин. От льон саме та культура, на, на, для яких надлишок рухомого алюмінію, оцього катіону алюміній три, це смерть для льону, це викликає зрідження посіву і сильно знижує, знижує врожайність. Ну, інша крайність – це надлишок кальцію, це вже я казав, що кальціофобна культура, якщо багато кальцію в ґрунті, то волокно стає крихким, ломким, е, ламким, оскільки кальцій сприяє, сприяє дерев, одеревлення волокна, тому внесення повної дози вапна для, ну, повної дози, якщо розрахунок, пам'ятаєте, там була методика розрахунку і була поняття повної дози, коли треба внести, це мова йде високі дози К, кальцій С О три, високої дози вапна. Це мова йде по, про п'ять, вісім, десять тонн на гектар, ну, в залежності від ситуації. Тому як вважається, що якщо саме під льон, краще цю повну дозу не вносити, а вапнування в сівозміні проводити завчасно, до, до, до того, за кілька років до того, як на цьому полі з'явиться льон. Що стосується органічних добрив, то рекомендується вносити не, не, не під льон, а під попередник вносити там в залежності від стану ґрунту від тридцяти до п'ятдесяти тонн на гектар. Якщо це сівозміни суто поліські, тобто є там картопля, то, як правило, перед картоплею вносять, під картоплю вносять оцей гній, а потім після дії якимось чином буде впливати і на льон, який буде вирощуватись після, після картоплі. Що ще треба знати? Ну, я бачив роботи вчених, є, є Інститут луб'яних культур, який знаходиться десь там, то лі в Чернігові, то й не пам'ятаю де, ну на півночі. І вони багато займаються льоном, і куча інформації з точки зору агротехніки льону, так вони, ну, рекомендують, скажімо, вносити пташиний послід, не, не, не гній коров'ячий, там коров'як, а пташиний послід з осени, ну, але в невеликих дозах, два, бачите, до, до тони на гектар, або передпосівну культивацію. Тобто, якщо гной не вноситься за, за кілька років або за два роки, то в принципі можна внести з органічних добрив оцей сухий пташиний послід. Якщо в наших умовах пташиний послід треба розбавляти вологою, робляться такі розчини пташиного посліду, то в умовах Полісся, там де випадає велика кількість опадів, можна вносити і сухий пташиний послід. Що стосується мінеральних добрив, то орієнтовна норма, бачите, азоту п'ятдесят, двадцять сорок, ну, в деяких я бачив публікації і по п'ятдесят-шістдесят кілограмів, ну це в залежності від роді-, від вихідної родючості ґрунту вносилось чи не вносився гній. Якщо і вносився, то доза азота невеличка, двадцять-сорок кілограмів. Фосфор, бачите, до дев'яноста. Пам'ятаєте, на весь період вегетації рослині потрібен фосфор. На якість урожаю сильно впливає калій, тому теж його прилично шістдесят-дев'яносто. Але знову ж, тут головне не переборщити, тому що слабка коренева система погано переносить високу концентрацію солей, а наші добрива це ж солі, тому особливо в посушливі роки, коли вони погано розчиняються і не вимиваються, не рухаються там всередині ґрунту, а концентруються в тому місці, де ми внесли, це, як правило, там, де знаходиться коренева система, це все негативно впливає на, на, на стан кореневої системи і може затримувати рост і розвиток рослин. А якщо сильно буде великі опади, то високі норми добрив, особливо, знову підкреслюю, азотних, може привести до того, що льон буде ляже, його буде полягає, льон поляже і важко його буде збирати. Що стосується азоту, то тут такі нюанси. Як правило, якщо попередником були бобові культури або органічні добрива вносились, то вноситься мінімальна доза, ен тридцять приблизно. Якщо не бобові культури, тобто культури, які виносили, не, не залишають азот в ґрунті, а виносять велику кількість азоту, це картопля, просапні культури, злакові трави, то азота буде трошки більше, сорок, а то навіть п'ятдесят кілограмів. Як правило, мінеральні добрива, калій, органічні, ну, ото, за винятком того, ви, ви, за, ви, за винятком того, то, то, той рекомендації Інституту льняних культур, що можна вносити перед посівну культивацію сухий е, пташиний послід, в всіх інших випадках органічні добрива або вносяться перед попередником, мінеральні фосфорні калійні під основний обробіток з осені, а азот вноситься перед посівною культивацією. Ну тут, як бачите, два випадки в залежності, два сценарії внесення азоту в залежності від, від хто був, яка культура була попередником. До азота, до внесення азотних добрив великі вимоги, не бажано нерівномірне внесення. Позитивно льон, на льон впливає внесення локальне, тобто прямо в рядки невеличких норм мінеральних добрив, азотних мінеральних добрив. Виконується інколи підживлення в фазі ялинки, бачите, я там показував фінофази, фазу ялинку, тому, якщо до сівби, ось дивіться, да, зараз я повернусь назад.
Де тут мій слайд? Ось. Ось фаза ялинки, це десь через три, десь через двадцять днів після всходів буде ця ялиночка. В цій фазі можна підживлювати азотом, в тому випадку, якщо, ну, в силу яких-то виробничих проблем не вносили перед посівом азот до, до сівби. Тоді можна спасти ситуацію, <coughs> спасти ситуацію цим підживленням азоту. Фазу ялинки. І мікроелементи фосфор, калій, мікроелементи, я вже про фосфорні сказав. Підзяблевий обробіток я вже сказав вище. А що стосується, да, такий нюанс, важливий нюанс, калій погано переносить хлор. Саме популярне калійне добриво калій-хлор, хлористий калій, містить досить багато хлору. І якщо діло дійшло до що ви його використовуєте, ну, краще не використовувати. Ну, опять же, ситуація може бути яка завгодна. Тоді обов'язково з осені вносити оце хлорвмісне калійне добриво вносити з осені. І, ну, бажано не вносити, якщо внесли, то точно треба вносити з осені, щоб хлор поступово вивітрювався в повітря, а калій там залишиться. Негатив, ну, хлор негативно діє на цю рослину, на, на багато інших культур. Я зараз буду, скоро буде лекція присвячена удобренню овочів, чи той же картоплі, там теж калій-хлор дуже негативно впливає на ці рослини. Можна вносити фосфор під час сівби. Знову, якщо не вносився з осені, то можна вносити під час сівби. Із мікроелементів найбільш важливий бор, цинк. Дози бору і цинку, там мова йде про до пів, до одного, від пів кілограма до сімсот грам на гектар. Мідь теж дефіцит, часто буває в дефіциті, треба вносити мідні добрива. Як правило, робляться водні розчини або використовуються разом з фунгіцидами в фазі ялинки, коли можна залізти ще на, заїхати ще на поле з льоном. Це фаза ялинки разом з фунгіцидами, можлива ситуація разом з азотними добривами, це все вноситься. Ну от, власно кажучи, все, що можна сказати про удобрення льону.